Дивіться в сьогоднішньому відео. Повернення Олега Винника в шоу-бізнес обернулося грандіозним провалом, про що вперше за 2 роки заспівав артист. Також Ігор Кондратюк висміяв Данилка за слова про російську мову в Україні та назвав його геніальним актором. Також Павло Дворський розповів, як принижували наших артистів на українських телеканалах, підігруючи Росії, та розповів, яку пораду дав зрадниці Ані Лорак. Це Марс та зірки. Поїхали! Музичний виконавець Олег Винник, який лише нещодавно почав вести соціальні мережі, а в перші дні повномасштабної війни виїхав за кордон, презентував нову пісню. Вона отримала назву «Мої люди». Перед прем'єрою 51-річний артист записав два відео та створив собі TikTok. В ньому він пообіцяв презентацію треку в День Державного прапора України 23 серпня. Це співак виконав. Втім, більшість українців не сильно в захваті від повернення Винника, який живе в столиці Німеччини Берліні. Нова композиція з'явилась на стримінгових платформах, таких як, наприклад, Spotify та Apple Music. Опублікував трек Винник і на Ютубі. Втім, аби не спокушатися читати коментарі, закрив їх. Через те, що в Винника є лише TikTok, де українці залишають об'єктивні коментарі, отримати фідбек артисту не вийшло, бо він не записав жодного відео чи фрагмент нової композиції, яку можна було би обговорювати. Через закриті коментарі на Ютубі єдине, де можна почитати коментарі, це офіційна фан-група Олега Винника «Вовчиця». Її очільниця Валерія Барон, яка керує і благодійним фондом співака, залишила лаконічні дописи в спільноті. Щаслива мить, ми дочекались. Пісня «Мої люди» доступна на всіх платформах. Приємного прослуховування. Все буде Україна, все буде ОВІ. Сльози душать, душа співає. Слухаємо і насолоджуємось, а також ділимось враженнями, написала вона. Не дивно, що в коментарях Виннику пишуть прекрасні компліменти та дякують за його творчість. Вони всі однотипні. У колишньому Твіттері користувачам соцмереж не цікаве так зване повернення співака. Обговорень нової пісні немає. Куди більше обговорюють помідори на балконі його квартири в Берліні. До речі, про композицію «Мої люди» напередодні говорили екс-продюсер Винника Олександр Горбенко та співак, колишній друг артиста Геннадій Вітер. А за їхніми словами, артист-втікач планував презентувати трек в лютому 2022 року, тобто вона була написана ще до початку повномасштабної війни, але Винник видає її як нову. Стосовно музичної кар'єри, то невідомо, чи планує мовчазний співак розвиток. Про концерти за кордоном Олег Винник поки не оголошував. До України, скоріш за все, під час війни він не повернеться. Зі своїми людьми в Винника, вочевидь, любов тільки на дистанції.
У новій композиції зірка звертається до моїх людей. Утім, користувачі так і не дійшли згоди, йдеться про українців чи про німців. У рядках згадується лютий місяць та люту долю, рвані рани і те, як болить серденько. Винник співає, що він повернеться і все минеться. Однак можна сказати, що фаворит вовчиць все ж не до кінця достукався до своєї відданої фанбази, адже за одну добу трек «Мої люди» зібрав усього 5700 переглядів на Ютубі. Пісня була опублікована на новоствореному каналі виконавця, а згідно з описом під відео випустив її берлінський лейбл. Варто зазначити, що Винник вирішив не робити промо для свого грандіозного повернення. Співак обмежився анонсами у Фейсбук та одним прямим ефіром. Це була перша поява українця після довгого затишшя. І хоча прихильниці артиста були раді побачити свого кумира, деякі користувачі розкритикували знаменитість через його позицію. Після виходу треку «Мої люди» на музичні платформи між українцями виникла палка дискусія. Чимало з них почали тролити Винника та писати, що вони насправді думають про його камбек. Danke schön, якось обійдемся. Життя все розставило на свої місця, кумир мільйонів став посміховиськом і непотребом. Йому потрібні гроші, тож він згадав про Україну, нехай там і залишається в своїй Німеччині. На сторінці офіційної фан-групи Винника панує зовсім інший настрій. Шанувальниці музиканта поділилися враженнями від нової пісні. Слухати не переслухати, пісня прекрасна, неперевершене виконання, дякуємо Олегу Анатолійовичу. Дякую Олегу і Богу, нарешті дочекалися, рідний голосочок почули. Нагадаємо, нещодавно Винник розізлив українців своїм відеозверненням, яке артист записав у Німеччині. У ролику зірка показав свій домашній город на балконі та звернувся до ЗСУ. Співак надіслав воїнам ковток свіжого повітря з Німеччини. Друзі, чи ви вже чули новий трек Олега Винника та як він вам, пишіть у коментарях. Ми йдемо далі. Український продюсер Ігор Кондратюк висміяв тези шоумена Андрія Данилка, відомого як Вірка Сердючка, щодо російської мови. Титан українського шоу-бізу вважає зірку геніальним актором, але його думку щодо мовного питання авторитетною не вважає. Ба більше, продюсер припустив, чому саме Данилко відстоює право співати та розмовляти російською мовою. Андрій Данилко – геніальний актор. Мені, чесно кажучи, байдужі його думки з приводу якихось філософських фундаментальних питань. Якщо мене такі питання цікавлять, то я звертаюсь до людей, які фахово в цьому краще обізнані, ніж Андрій, пояснив гість у студії. Ігор Кондратюк не вважає, що авторитет Вірки Сердючки настільки вагомий у суспільстві, що його послухаються маси. Авторитет Андрія Данилка, на мій погляд, закінчується його піснями і, може, там деякими його членствами в журі. Крапка. Я до цього простіше ставлюся. Андрій Данилко просто так себе вигороджує. Він вважає, що його російськомовна творчість прекрасна, припустив продюсер.
В інтерв'ю латвійському мовнику співак сказав: коли мені кажуть, що я розмовляю мовою агресора, то я кажу, а може агресор розмовляє російською? Цю заяву Ігор Кондратюк називає дивною. Це взагалі дивна історія про те, що це вони розмовляють російською, його мовою. Це смішно звучить. Країна носій російської мови – це, звичайно ж, Росія, а не Полтавщина, з якої пішов Андрій Данилко, сказав продюсер. А чи погоджуєтесь ви з думками Ігоря Кондратюка, пишіть у коментарях. Ми йдемо далі. Народний артист України, відомий співак і композитор Павло Дворський розповів, як пропагандисти хитрістю витісняли з інформаційного простору артистів, які співали українською. За словами музиканта, пісні видатних наших співаків впродовж багатьох років цинічно нарікали неформатом. Про це Павло Дворський розповів в інтерв'ю порталу Обоз.UA. Музикант каже, що через це він став категорично відмовлятися від участі в програмах російськомовних телеканалів. Якось я зрозумів, що телеканал «Інтер» запрошує у свої концерти українськомовних виконавців тільки що рахувалося, згадує Дворський. Виступати майже не давали, просто використовували наші імена. Це була інформаційна війна, хіба не зрозуміло? А деякі мої колеги, не хочу називати прізвища, дивувалися. Там же буде співати Меладзе, давай підемо. А я, слухаючи це, думав, це ж як треба себе не поважати. Музикант з гіркотою зізнається, що був час, коли його композиції вважалися неформатом. І не тільки мої, а й Ніни Матвієнко, Назарія Яремчука, Василя Зінкевича та Тріо Мареничів. У 94-му році, коли в мене планувався творчий вечір у Палаці Україна, моєму продюсеру телефонували: «Не влаштовуйте націоналістичний шабаш». Це тому, що я в той час співав баладу про Крути, гетьманський гімн за Україну. Так ми вже мали незалежність, однак вона була крихка. Також Дворський висловився про втікачку Ані Лорак. Співак розкрив, яку цінну пораду дав виконавиці багато років тому. Автор хітів «Смерекова хата» та «Стожари» розповів, що він познайомився з Лорак багато років тому. Тоді вона була зовсім юною. Артистка брала участь в конкурсі, де Дворський був у складі журі. Коли вона була ще зовсім юною, брала участь в одному з конкурсів у Чернівцях, де дуже гарно співала українською. Я тоді був у складі журі. Ми дали їй першу премію, дуже раділи за неї. Після конкурсу у нас з нею була розмова, зазначив Павло в інтерв'ю для Обоз.UA. Виконавець поділився, що після конкурсу він порадив Лорак виступати з україномовним репертуаром, однак артистка не послухала його. Павло припускає, що вона це зробила заради грошей. Водночас композитор не засуджує артистку. Я радив продовжувати співати саме українською. В неї дуже гарно це виходило, але потім гроші зробили своє. Я не хочу засуджувати її. Негарно, коли чоловік говорить про жінку погане. Нехай все, що сталося, залишається на її совісті. До слова, Лорак вже багато років живе в РФ. Вона відкрито підтримує режим Кремля та війну в Україні. Раніше стало відомо, що співачка планує стати громадянкою РФ. А своє відношення до неї пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.